Майбутні матусі в очікуванні на появу свого малюка часто скаржаться на болі у серці, навіть якщо раніше не мали кардіологічних захворювань. Сьогодні ми розкажемо, як підготувати серце до вагітності та пологів, а також коли слід звертатися до лікаря, якщо ви вже вагітні.
Серце матусі ще навіть до появи малюка на світ щохвилини та щосекунди хвилюється за своє дитя. Неврологічні проблеми, які пов'язані з надто великою тривожністю під час вагітності, можуть спричинити болі у серці у жінок, які раніше ніколи не мали кардіологічних проблем, кажуть лікарі. Разом із цим дискомфорт у зоні грудей може бути викликаний функціональними змінами серця, що є типовим для жінок при надії.
Во время беременности вообще увеличивается нагрузка на сердце, увеличивается минутный объем крови, увеличивается скорость кровотока, увеличивается масса тела, тела беременной женщины. Часто возникает снижение гемоглобина, что также приводит к кислородному голоданию сердца. Это тоже может вызывать боли. Если женщина не доедает, если у нее был недостаток железа до беременности, то во время беременности это может проявиться с большей силой.
Часто причиною болю у серці під час вагітності є зміна гормонального фону. Через збільшення прогестерону та естрогену знижується артеріальний тиск, що також позначається на роботі цього органу.
Повышенные уровни гормона, эстрогенов и прогестерона, они способствуют сосудорасширению, то есть вот во время беременности давление снижается в норме. С девятой недели и примерно до середины беременности у беременных давление снижается, затем в третьем триместре оно становится таким же, как было до беременности, нормальным. Кроме того, активизируется ренин-ангиотензиновая система во время беременности и задерживается натрий и вода.
Зміна гормонального фону може викликати дискомфорт у серці у першому триместрі вагітності. Ранній токсикоз також може позначитися на роботі цього органу, а от в останньому триместрі болі мають інші причини.
Во время беременности, особенно поздних сроков, изменяется положение матки, она давит на диафрагму, изменяется положение тела, что тоже может вызвать неприятные ощущения в области сердца. Беременность – это физиологический процесс и никаких патологических изменений в сердце не вызывает. Но если у беременной были заболевания сердца до беременности, то во время беременности они могут только усугубиться.
Навіть якщо біль у серці під час вагітності не сильний, все одно варто звернутися до кардіолога. Ще краще пройти обстеження до вагітності, незважаючи на відсутність кардіологічних проблем. Найбільш поширена діагностика – електрокардіограма. Її, до речі, варто робити раз на рік навіть здоровим людям. Перед кардіограмою за дві години потрібно відмовитися від фізичних навантажень, кави, куріння та алкоголю. Підтримувати здоров'я серця можна простими щоденними процедурами.
Если боли в сердце связаны с переутомлением, с недосыпанием, то надо нормализовать режим труда и отдыха, оградить себя от всяких отрицательных эмоций, больше бывать на свежем воздухе, Высыпаться, регулярные физические нагрузки хотя бы полчаса в день, они укрепляют сердце. Кроме того, полноценное питание.
Надмірне споживання солі та насичених жирів, вершкового масла і маргаринів може позначитися на роботі серця не надто добре. Натомість продукти, насичені калієм та кальцієм, а також насиченими жирними кислотами, що містяться у морепродуктах, рослинні жири, свіжі овочі та фрукти. Серденько майбутньої матусі дуже полюбляє. Такі уподобання у їжі будуть корисними і для серця, і для здоров'я організму в цілому.